Кримські татари – це добре організована зі своїм досвідом спільнота, яка боролася за свої права, яка в мирний спосіб це робила і тому має величезну повагу, наприклад, в світовому русі правозахисному. То ми вбачаємо тут, що Росія має їх за окремий таргет, тобто окрему групу, яку потрібно подавити. Ну і, звичайно, кримсько-татарська спільнота має своє представництво і меджліс, і Курултай, що є дійсно механізмом демократії, а Росія, ну, має алергію на все демократичне. І тому тут буде погіршення 100%, тому що чим далі, тим менше люди на півострові Криму будь-якого етносу, тим менше в них ілюзій, що російська окупація може бути гарними умовами для життя в цілому. І таким чином Росія менше себе відчуває там впевнено, тому вона збільшує кількість спецслужб і рідних операцій, процесів, різних процесів операцій, які вони вважають забезпечують якусь безпеку, а насправді є просто деспотичною машиною приниження і притишення. І знову кримські татари будуть в даному випадку всі далі і далі на цій гострії цієї атаки.